Вітаю, друзі! Сьогодні в нас з вами чашка кофе з Іриною Рудім, психологом, психотерапевтом, це я. І ми затронемо тему сильних людей. В нас дуже багато сильних жінок, і це буде стосуватись більше їх. Так от, тема сьогоднішньої нашої з вами зустрічі – це як навчитися приймати свою слабкість. Я буду підглядати, бо в мене з українською мовою трошки ще складно, буду підглядати у свій конспект, <laughs> який я готувала. Але ж буду старатись бути з вами очима. Так от, я хочу почати не з лекції, я хочу почати цю тему з практики. Не люблю я лити воду. Я люблю одразу робити, змінювати життя, змінювати на найкраще. Так от, як конкретно можна допомогти собі стати гнучкішим? Це, мабуть, задавався питанням кожна людина. І навчитись виявляти і прощати собі свої слабкості. Це так страшно і це так важко. В житті це дуже важко. Більшість людей, мабуть, відсотків 70, вони гризуть себе за якісь помилки. І це можете бути і ви. Поставте мені, будь ласка, плюсик, якщо це ви, якщо ви себе гризете за якісь недоліки, що ви несовершенні. І заразом ми засуджуємо інших за їх слабкість в тому ж числі, не дозволяючи їм бути самими собою. Те, що я розповім, це і техніки, і в якому сенсі стиль життя та звички, я би так сказала. Жодна з них не подіє, якщо це буде зроблено один раз. Усі вони вимагають сталості. Але це приємні речі, які будуть доставляти вам навіть радість та задоволення з перших днів застосування цих технік і практик. Так от, розпочнемо з першої практики, з першої задачі. Це ранкові ритуали прийняття себе. Прямо вранці, коли прокинулася, обійми себе. Обійми і скажи собі: з добрим ранком, кохана. Або добрий ранок, класний хлопець. Підійди до зеркала і, дивлячись собі в очі, проговори, як ви любите себе, яка проговори все, як є. Чому важливі ранкові ритуали? Чому ж не можна себе смикати з ліжка і одразу планувати великі справи, як радять іноді мотиваційні тренери?
А що ж, прокинувся, таке буває, так? І багато у когось прокинувся, прокричав бадьору таку кричалочку, глянув у дзеркало, упав, віджався, побіг. Побіг творити діла. Але так ви не почуєте себе. Можливо, так і можна, але такі шляхи вони уводять від себе. І ранок можна створити як налаштування на цілий день. Тобто, коли ви зосереджуєтесь на собі, на прийняття себе, ви складаєте, створюєте свій день, також такий гармонійний, створений, сфокусований на собі. І якщо добре його розпочати той день, той день іде чудово. Ви просто спробуйте це, і ви побачите, як зміниться ваше ставлення, да, до багатьох станів ваших. І тут дуже важливі ритуали, про які я буду казати, тому що це буде внутрішнє налаштування. А навіть якщо щось піде не так, все одно ви вже почали добре цей ранок, і це вас буде підтримувати. Поставте мені, будь ласка, плюсики, якщо ви згодні, якщо вам це цікаво. Якщо ви навіть будете дивитися це відео у запису, також ставте плюсики, коли я це бачу, я розумію, що вам цікава ця тема, і я її буду розвертати, буду давати ще більше корисної інформації. Друге завдання – це прислухаємось до своїх почуттів. Людині з установкою «я маю бути сильною» може бути складно казати про свої почуття. Поставте зараз плюсики, кому важко говорити і навіть відслідковувати свої почуття, особливо ті, які можуть бути витлумачені як слабкість. Такі емоції, як смуток, переляк, розгубленість. А іноді це можуть бути, ми перестаємо відчувати радість, ми перестаємо відчувати задоволення, якщо ми не фокусуємося на своїх емоціях. І є практика, яка називається «Що я відчуваю». Я вам її дуже раджу. Людина просто ставить собі час від часу запитання і уважно себе слухає, що буде йти зсередини, які відчуття. Ставте собі нагадування на телефон та робіть цю вправу, вона дуже корисна. Проблема тільки в тому, що спочатку більшість не чують нічого. Така сильна заборона на почуття, що неможливо їх розпізнати. І мотивація може втрачатись, але не зупиняйтесь, будь ласка. Якщо у вас так, почніть із якогось одного базового почуття і постарайтесь його в собі відстежувати.
Це може бути гнів, злість. І просто визнай, я злюсь, я зараз відчуваю злість. І по можливості не оцінюй свої дії і свій стан, і не намагайся це припинити. Хай це буде. І навчившись усвідомлювати свої почуття, ви поступово навчитесь їх приймати. Ви їх будете відчувати і потім приймати. Поставте плюсики, кому зрозуміло. Якщо не зрозуміло, напишіть, будь ласочка, питання. Я буду вам писати, навіть якщо ви дивитесь це у запису, я відповім потім вам на ці питання. Третє завдання, важливе завдання. Перекладаємо «треба» у «хочу». Люди, які вважають, що головне у житті сила, дуже багато роблять на силі волі. Згодні зі мною? А це дуже-дуже виснажує будь-яку людину. Але особисто шкідливе для жінок це. Їм загалом протипоказано жити через «не можу». Кого так ростили і казали через «не можу»? Хто собі каже через «не можу»? Хто себе заставляє робити те, чого не хоче, і коли вже не може. От подивіться на свої справи, які треба робити, і постарайтесь зрозуміти, чому ви їх робите. Адже, зрештою, ви хочете отримати щось для себе. Кожна людина так робить. І знайдіть цю причину, мотивацію, яка зробить тебе щасливою. Наприклад, ви хочете помити посуд. Не тому, що треба, а щоб порадіти, як буде чисто і насолодитись цим затишком. Або піти на роботу, щоб порадіти зарплатні, яку получиш, чи вирости професійно. І так далі. Знаходити корисне для себе те, що буде розвивати тебе. І у вас не завжди вдасться знайти своє «хочу» для справи, але треба це знаходити. Тоді це буде на легкості проявлятися. І ви будете до себе ставитись краще, добріше. Якщо зрозуміло, поставте, будь ласка, плюсики. Це третє завдання – робити не те, що треба, а те, що хочу і як хочу. Це таке третє завдання. Перше в нас було – це утрішній Любов до себе утрішня. Третє, це було, друге в нас було прислухатись до своїх почуттів. І третє, це перекладаємо треба у хочу. Четверте, ми оточуємо турботою свою внутрішню дитину. Це дуже-дуже важливо. У багатьох з вас залишились образи на батьків, тому що ви чогось не отримали, щось не вистачило у вашому вихованні, і ви досі ображаєтесь на своїх батьків, але вони цей дефіцит вам не можуть восполнити. Тому це можете зробити тільки ви. Як навчитися приймати свої власні слабкості? Як ви гадаєте? Як ви вважаєте? Потрібно навчитись ці слабкості проявляти, дозволяти. Уявіть, що ви дбайлива мама вашої внутрішньої дитини. І ви от та сама-сама дбайлива мама у світі. І як буде ставитись хороша мама до своєї дитини? Наприклад, якщо він втомився, вона його не смикатиме, не змушуватиме, не буде кричати «зберись, ти ганчірка». Правда ж? Такого не буде. А вона дасть дитині можливість відпочити. І при цьому вона ж гарна мама, вона добра мама, і вона чітко відчуває, де дитина відпочила, і не треба про неї піклуватись надто сильно. І коли дитина відмовиться від чогось, вона не буде її штовхати, давай, роби, бистріше, ти повинен, як у армії. Ні, гарна мама цього робити не буде. От і ми з вами можемо також бути мамами своїй маленькій та внутрішній дитині і дбайливо до неї відноситись. Мама буде надихати ту дитину, а не брати на слабо. А ми зачастіше це робимо, як беремо себе на слабо. Так от не треба це робити, і тоді буде гнучкість. От ще уявіть собі, що ви та матуся, яка сама-сама-сама, про яку ви мріяли, якої вам не вистачало. Можете собі навіть розписати, яка то мати, як ти хочеш, щоб вона дбала про тебе. Ти собі це записуєш, і коли ти починаєш себе гнобити, коли ти починаєш себе заганяти, ти перечитуєш той текст, нагадуєш собі, що ти та мама для своєї внутрішньої дитини, і все, ти будеш дбайливо до себе ставитись і перестанеш себе заганяти у кут.
Це був четверте завдання. П'яте завдання. Правильно реагувати на моменти слабкості. Просто буває таке, що прокидаєшся і нічого не хочеться робити зовсім. Такий стан, що ти навіть не спав. Настрій просто огидний, все дратує, хочеться нити і конючити. Як реагувати? Згадуємо про найдбайливішу матусю у світі. Якщо дитина нічого не хоче робити, а ви її змушуєте, вона ще більше буде копирсатися і не буде нічого робити. Навіть якщо ви будете її вмовляти, він все одно не буде хотіти. От так і ви. Можна сказати собі: добре, давай не будемо нічого робити. Давай. І як тільки ви це скажете, через декілька хвилин ви зрозумієте, що ви хочете вже щось робити, тому що ви собі дозволили не робити. Ви не змушуєте себе, не примушуєте, ви не робите над собою насильство, а ви дозволяєте собі розслабитись. І тоді у вас все получиться. Але пам'ятайте, що іноді потрібно просто давати собі волю та відпочивати. Колись, можливо, себе і підштовхнути, а колись дати відпочити. Це було п'яте завдання, яке називається правильно реагувати на моменти слабкості. І шосте завдання – вчимось просити. Мені цікаво, хто з тих, хто мене дивиться, і тих, хто буде дивитись, вміє просити. Напишіть мені, будь ласка, хто вміє. І ті, хто буде дивитись у запису, також напишіть, вмієте ви просити чи ні. Це дуже важливо. Це одна з найскладніших речей в людності і для людини. І от особливо ті, хто відчувають себе дуже-дуже сильними, вони не вміють просити, бо для них попросити – це дорівнює слабкість. А це заборонено і це опасно. Спробуйте трохи розхитати цю заборону, починаючи варто з дрібниць, які не видадуться вам надто складними. Це може бути спросити пораду когось, запитати дорогу, або банально попросити щось достати з верхньої полиці у магазині, якщо ви цього не робите. І навіть якщо це стосується чоловіків, ви теж можете у великих цих супермаркетах просити допомоги, тому що це буває дуже високо. І поступово ви побачите, що вам це можливо, вам йдуть на зустріч, допомагають, і якісь вже більш серйозніші питання для вас будуть просити буде дуже легко, не складно. І ось ми з вами роздивилися 6 завдань, які допоможуть тобі ставитись до своєї слабкості з повагою, поважати її. Перше, це в нас було ранкові ритуали прийняття себе. Це дуже важливо, пам'ятаємо. Друге, прислухаємось до своїх почуттів. Це дуже важливо, пам'ятаємо. Третє, перекладаємо треба на хочу. Не змушуємо себе. Четверте, оточуємо турботою свою внутрішню дитину. П'яте, правильно реагуємо на моменти слабкості. Шосте, вчимось просити. І саме-саме загальне і саме важливе завдання – це прийняти себе і любов до себе, вміння піклуватися про себе. Ми завжди чекаємо, що нас хтось буде любити, що нас будуть приймати такими, які ми є, що про нас будуть піклуватися, що з нами будуть взаємодіяти. При цьому ми не робимо цього з собою. І Всесвіт нам показує це через інших людей, що ти не в прийнятті себе. Давай ти пропрацюєш це і станеш собою, полюбиш себе. І це важливо пропрацювати, щоб стати собі подругою, другом, стати мамою, стати татом, просто полюбити і прийняти себе. Обов'язково прощайте собі те, що, може, практики, які я вам дала, можуть виходити не одразу. Прощайте собі це. Одразу це не важливо. І щоб не перетворити ті практики, що я вам дала, на чергове досягнення сильної людини, потрібно давати собі бути слабкими і приймати помилки. Відстежуйте те, як ви реагуєте на свої слабкості. Відстежуйте. І якщо вам це важко, то вам завжди є до кого звернутися. Помічайте слабкість, не лайте себе за неї. І навпаки, сідайте, наливайте собі чаю, купіть собі солодощі, прочитайте якусь книгу, помедитуйте, розслабтесь. Іноді це дуже важливо, важливіше, чим біжати і щось достигати. Важливо дати собі момент тишини, такої спокою. І важливо уникнути внутрішньої боротьби, тому що ніяка боротьба не призводить ні до чого доброго. А внутрішня особлива, коли в тобі супротив, з цим треба розібратися, чому тут супротив. І щоб з цим впоратись, я вас приглашаю, запрошую на свої індивідуальні консультації, на групову психологічну підтримку, а також в групу енергетичних практик жіночого кола дівчат запрошую. Там ми займаємося собою. Там ми кожен ранок даємо собі прийняття та любов. Це дуже важливо. І якщо ти ще не в групі, то долучайся до неї та пиши мені у директ. Я знаю, як тобі допомогти, тому що я цей шлях теж проходила не самостійно, з допомогою людей, але я його пройшла. І на сьогоднішній день я дозволяю собі бути слабкою, і це дуже гарно. Але про слабкість ми ще з вами поговоримо, тому що цю слабкість жінки сприймають ще інакше. І це тема вже іншого ефіру про те, що коли жінка знаходить собі чоловіка, вона складає лапки, вішається йому на шию чи на плечі і тягни мене, тягни, любий, та вирішуй всі мої питання та питання моєї сім'ї. Це не про слабкість, це про інфантилізм. І про це ми теж поговоримо і, мабуть, у слідуючому ефірі. Якщо вам цікава ця тема, якщо був цікавий цей ефір, будь ласочка, ставте сердечки. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь, зберігайте, тому що ці практики вам пригодяться. І ви будете з цими практиками, якщо ви збережете, ви не втратите їх. Та пишіть мені у Дірект та в коментарях свої питання, буду рада відповідати та бути корисною. Всім приємного дня! З вами була Ірина Рудім, психолог та психотерапевт. Па-па!